Робота!
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграм – один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Насолоджуйся смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду Боржомі. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаті від Боржомі. сто відсотків натуральні.
Великі концерти «Дизель-шоу» в серпні у Києві.
Ми хочемо подарувати
українське
Дизель-шоу! п'ятнадцятого серпня, шістнадцятого серпня та сімнадцятого серпня.
Дякуємо вам всім, що ви у нас є.
Незламний гумор до Дня Незалежності.
Як то кажуть, увага, інтрига!
Приходьте на концерти «Дизель-шоу» в Києві п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого серпня.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Насолоджуйтесь смаком стовідсоткової арабіки в капсулах Льор. Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави. Кава Льор – безмежна насолода.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода.
Переносьте номер до тридцять першого липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Ми навіть не могли подумати, ну, що так станеться.
Те, що зараз зі мною сталося, це є моє життя, яке я повністю приймаю. Не реагуйте на це так, ніби це щось новітнє.
То людям треба зрозуміти то, що це така сама звичайна людина.
Відноситися, як і до всіх.
Просто подивилася на це все, що палає, і просто сказала, ну, це сьогодні другий день народження моє.
Народжене природою Закарпаття.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Паранормальна прем'єра.
Принесли одну штукенцію. Не знаю, що ви звідти витягнете.
Наближено до міфічно низької температури абсолютного нуля.
І що це?
Нуль з мінусом. Життя припиняє існувати.
Якщо привиди падають на мороз, Мисливцям доведеться попрацювати з вогником.
Дивна реакція. У нас гість здоровий і рогатий.
Мисливці на привидів. Крижана імперія. Прем'єра. Сьогодні о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Улюблені мультики в безпечному просторі Київстар ТБ.
Друзі, наш вихід, погнали!
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Яке слово має унікальну силу?
Сі.
Так новим починанням.
Сі.
Так самій собі.
Сі.
Так життю. Парфумована вода Сі та новинка Сі Пасьоне Ред Маск. Джорджо Армані.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від опіків.
Пантестин Дарниця сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно! Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезифін має протигрибкову та антибактеріальну дію.
Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезифіну.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Від Фармак.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє Наруто. Доля світу в руках бешкетника, всередині якого приховано страшну силу.
Покажи, на що здатний, дев'ятихвостий лисе!
Наруто. Дивись найкращі мультсеріали на Світ ТВ.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода.
Переносьте номер до тридцять першого липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів – один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Народжене природою Закарпаття.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи. Здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare з турботою про зуби та ясна.
З двадцять восьмого червня щосуботи.
Вийшли до кратеру вулкану Міоко.
Великі подорожі світом повертаються.
Від цієї споруди шухлядка остаточно завалилася.
Нове тревел-шоу від блогера-екстремала Влада Хільченко.
Чим вище ти піднімаєшся, тим більш трешовими стають умови, але файнішими краєвиди.
Японія, Непал, Швейцарія, Ісландія та ще десятки країн.
Щось неймовірне, я такого ще не бачив. Вау!
Тревел-шоу однією правою. Прем'єра двадцять восьмого червня о десятій ранку на новому каналі. У четвер. Шкільні подруги.
Що вас всіх поєднує? Як довго дружите?
Дуже довго з школи.
Проти столичних експерток.
Я є блогером, я секс-коуч. Є блогер, добре. Є блогер, так.
Асани флай-йоги. Проти стратегічного запасу вовни. І не тільки.
А я влізла в какашечку.
Ну нічого, то до грошей.
Місто і село. Два випуски поспіль. У четвер з двадцятої на новому каналі. У середу.
Віктор Павлік, Даша Кубік.
Привіт.
Поки Віктор Павлік шукатиме, де подивитися стріми.
На якій платформі робить свої стріми Міша Лебіга?
Ясно, що це не Spotify.
Це не WhatsApp.
І не Viber.
Просто що, що в нас ще є?
Даша Кубік ловитиме три джі.
Який мобільний оператор називався на честь тканини?
Life, ю ем сі.
Це не тканина.
Шовк. Хебешечка.
Таких душних ще не було.
Вік на вік. Середа о двадцятій на новому каналі. З понеділка по четвер.
Я Мішель Андраде.
А я Кирило Макашов.
Неординарні, веселі та відривні. Орел і Решка. Земляни.
До цього ви побачили унікальну землю. Ми покажемо вам унікальних землян.
Твої пригоди у реальному світі.
Ми йдемо в гості до багатих, бідних, шокуючих, цікавих і таких різних людей.
Орел і Решка Земляни. З понеділка по четвер о дев'ятій ранку. Дивись на світ по-новому.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Це поліція.
Після смерті Райан Рейнольдс потрапить у патруль.
Ми шукаємо мерців, що уникають страшного суду.
Я помер?
Примарний патруль. Сьогодні о двадцять першій на новому каналі.
Слова – це зброя.